В одному із селищ Нікопольського району, що розташоване поблизу Каховського водосховища, вода за добу відійшла на тридцять метрів від берега, розповідає місцевий житель Валерій. Раніше чоловік насосами качав тут воду для поливу свого городу.
Там видно всі, в кого труби скінчилися, вже ми до води не достаємо. Водичка в нас завжди стояла, ну десь від берега метра два так завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну шикарно все, самі бачите. Вчора в один день все як пішло, очерета все впали, все впало. Раки тікають, жаби тікають, все. Будки, будки, насоси, насоси, всі люди користуються. Е, у нас не було води до десь в десятому році тільки питну воду провели по селу. Люди користувалися тільки технічно, самі що зробили, та й користувались, поливали.
Для поливу городу цю воду використовувала також і Любов Шегда.
От кран, он кран. І це якраз перед аварією ми встигли полити. Ще день сонце пале, висохне і все. Не знаю, що робити. Помідори, сині, і картошка, огірки, все. Як ви думаєте, на пенсію дві тисячі сімсот дуже виживеш без городу? Не виживеш. Де люди? І все. Люди такого створити не можуть.
І насосами качаю, воно що кругом стоять. І відрами бира- я брала води у бочку, а потім поливала. Набрати тепер мені цієї води ніяк, бо я питаюся з річки з воду. У мене питьової води немає, я купляю. шістдесят гривень бачок. Два- двадцять літрів. Це мене треба кожен тиждень набрати, купити води.
Зараз постачання питної води у селищі є, каже депутатка Нікопольської районної ради Оксана Глушко. Однак шостого червня через навантаження знизився тиск, тому в частині селища не було водопостачання.
Коли буде, ну, критичне вже падіння води, то, можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому вузькому перешийку. Зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку і людей буде можливість брати для поливу.
У населеному пункті живе близько трьох з половиною тисяч людей. Зараз, каже Оксана Глушко, водою їм допомагають волонтери. Через стрімке падіння рівня води, за словами начальника Нікопольської районної військової адміністрації Євгена Євтушенка, є загроза зупинки водоканалів.
Маємо три великих інфраструктурних об'єкти, які забезпечують водою жителів району. Є менші, але три великих. А зараз два з них знаходяться в такому стані, що при збереженні цього темпу падіння води, яке є на сьогодні, протягом завтрашнього дня вони припинуть, припинять подачу води у зв'язку з тим, що це буде технічно неможливо.
А Нікопольський водоканал збудований дещо іншим чином, і технічно він буде мати можливість ще здійснювати забор води.
У минулому році, коли росіяни частково зруйнували дамбу Каховської ГЕС, через що стався неконтрольований витік води, розповідає Євген Євтушенко, розробили проєктні рішення щодо забезпечення роботи водоканалів на знижених об'ємах води. Однак, каже, на їхню реалізацію потрібен час, тож поки людей забезпечуватимуть водою.
Ми попрохали людей створити об'єм води, поки в них вона є в кранах. А закупити бутильовану воду як питну. А друге, що ми робимо, ми залучаємо а, саме а, фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води бутильованої. Впевнені в тому, що протягом сьогоднішнього дня і з наступного дня ми почнемо отримувати бутильовану воду, яку відповідно громади будуть розподіляти населенню.
Також, за словами Євгена Євтушенка, зараз розглядають можливість постачання води для району у залізничних цистернах. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.